Вправа двісті двадцять п'ять. Спрости вираз тридцять два плюс y плюс сто двадцять вісім та знайди його значення, якщо y дорівнює триста двадцять. Ну що ж, давайте спочатку будемо спрощувати вираз. Дивимося, у нас тридцять два плюс y і потім плюс сто двадцять вісім. Опускаємо дужки, перед ними немає ніякого знака, тобто це означає, що ми можемо це записати як тридцять два плюс y, ну і плюс сто двадцять вісім. Це дорівнює. Давайте ми тридцять запишемо, тридцять два запишемо як тридцять плюс два. Пишемо тридцять плюс два. Ну а потім чи додавати y, чи додавати сто двадцять вісім ролі не грає. Ми спочатку додамо сто двадцять вісім. Ну а потім уже плюс y. Тепер дивіться, ми можемо спочатку додати два і сто двадцять вісім. Пишемо, і це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Це дорівнює. Тепер два плюс сто двадцять вісім це сто тридцять, то буде у нас тридцять плюс сто тридцять, ну і плюс y. В якому порядку виконувати додавання не грає ролі. Тут у нас тридцять плюс сто тридцять тоді, це буде у нас сто шістдесят. сто шістдесят плюс y. Все, ми з вами спростили вираз. Ну а зараз ми знаходимо його значення. Пишемо тоді сто шістдесят плюс y, якщо у нас y дорівнює триста двадцять, пишемо, то отримуємо. Що ж ми отримуємо? Дивіться, замість y пишемо триста двадцять. То у нас буде тоді сто шістдесят плюс триста двадцять. Це дорівнює. Ну, це все одно, що шістнадцять плюс тридцять два. Це буде сорок вісім і один нолик чотириста вісімдесят. Пишемо, це дорівнює чотириста вісімдесят. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Спростив вираз, ми його спростили. Давайте ми його запишемо. сто шістдесят плюс y. Так. Ну і зараз записуємо значення цього виразу, коли y дорівнює триста двадцять, пишемо чотириста вісімдесят. Ну що ж, ось таке доволі просте завдання. На цьому вправу завершено.